Друзі, на фоні успіхів Збройних сил України на півдні ніч була складною на Київщині. Росіяни запустили іранські дрони «Шахід», які летять на дистанцію до двох тисяч кілометрів перевірено і заявлено понад дві тисячі кілометрів. Було близько восьми ударів по Білій Церкві. Частина дронів станом на зараз летіла з півдня, частина дронів була е, попередньо запущена з Республіки Білорусь. Ось така от інформація. Е, це своєрідна відповідь росіян на збільшення поставок озброєнь нам, і вони продемонстрували нібито ефективність цих дронів. Е, висновки мають бути зроблені з нашого боку, оскільки, відверто кажучи, Київщина надто зарано подумала, що війна закінчилась. Це я можу говорити по багатьох аспектах, по, по багатьох аспектах, повірте. І Біла Церква — це, як знаєте, буде струс для багатьох людей, які відповідають за оборону в громадах і так далі. Дрони «Шахід» збиваються Пе Зе Ер Ка, збиваються стрілецькою зброєю, збиваються системами Пе Ве О. Проблема, чому не збивалася в Білій Церкві ефективно, вона має бути вирішена виключно питаннями до військових так само, які відповідають за цей сектор. І я думаю, що ці питання будуть поставлені і наступного разу дії будуть ефективнішими, оскільки Одещина показала, що дрони «Шахід» збиваються, збиваються ефективно. От, це зовсім не змінить картину війни. Зрозуміло, що питання по Київщині було питанням часу, і росіяни мали це зробити, і це всі розуміли, і до цього готові були. І проблема тільки в тому, чому таким чином неефективно ці дрони з нашого боку опрацьовувалися. Висновки мають бути зроблені і будуть зроблені, повірте. От щодо Білорусі, звісно ж, питання часу. Слава Україні!